Об'єктів, так? Адміністрація подає, Файфура перевіряє, освячує і тільки тоді нам на комісію дає. Я так зрозумів?
Ну, Олексій, це освячує, це голосно сказано. Насправді адміністрація не подає. Насправді на комісію в мене є тут перелік того, що передавалося, так, передаються, коли йде подання від районних рад, як правило, це відбувається так.
Ну,
На комісії було прийнято кардинальне рішення. Всі об'єкти, де хто хоче співфінансування, так, забезпечує в розділі п'ятдесят на п'ятдесят.
угу.
Якщо це із е, інші об'єкти, так, наші обласні комунальні заклади, це наші клопіт, тобто ми розглядаємо про необхідність його фінансування.
А експертизу пройшли?
На даний момент, якщо ми говоримо про те, що е, основний упор буде зроблений на вимоги по теплозбереженню, так, тобто вони і будуть основні вимоги по теплозбереженню.
Хорошо. Добро.
Це утеплення стін, це заміна вікон, так, це покрівлі, де абсолютно течуть.
Угу.
Так, наприклад, от буквально на комісії зараз розглядали питання по Березному.
А скільки просили?
Так? Школа чотири тисячі квадратних метрів покрівля, тече все, горить проводка.
На вусі.
Є чітка вимога.
На вусі. А, ціна питання на вусі.
Ви, хлопці, чотириста тисяч гривень шукаєте в себе в районному бюджеті, чотириста тисяч вам дає область. В такому режимі воно все йде.
Я би хотів, я би хотів додати своє розуміння, що комісія по будівництву іменно розглядає доцільність будівництва чи добудови того чи іншого об'єкту. Ми вже рішаємо, чи доцільно її фінансувати, чи недоцільно.
У мене тоді ще одне запитання. Ви так досліджували сьогодні ці об'єкти і стверджуєте, що на всі об'єкти, які в цьому переліку, є у вас проекти, так?
Ні, не на всі. Є, є чітко вказано, на що немає проєктно-кошторисна документація, в дужках вказано.
Тобто ми зараз просто з голосу голосуємо суми і все.
На сьогоднішній день, пане Олексію, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про е, питання інфекційний корпус Центральної міської лікарні, ну так вийшло, що в міській лікарні знаходиться наше відділення, так, і проєктно-кошторисна документація туди виготовляється. Просто знаючи про те, хто є е, проєктантом по цьому об'єкту, прийнято рішення виділено тільки сто п'ятдесят тисяч із двохсот дев'яноста, які ще потрібні. Після того, коли проєктна документація пройде експертизу, не буде питання у лікарів до нього, буде до, до виділено ще сто сорок тисяч, щоб заплатити. Якщо ми говоримо про те, що реконструкція обласного спеціалізованого будинку дитини, то там дійсно була зроблена покрівля. Необхідно, це вже дозволило зекономити в районі двадцяти п'яти відсотків, тому що було зроблено утеплення по покрівлі. Є питання, там йде постійно діти постійного утримання. Є питання утеплити, закінчити цей об'єкт і замінити ті вікна, які вони не зробили ще за рахунок спонсорських коштів. Тобто закінчити цей об'єкт теж. Комунальний заклад, ми платимо за гігакалорію по тисячу сто гривень за гігакалорію. І будемо, мабуть, платити ще більше. Тобто, слідуюче питання. По, е, е, у нас є Центр екстреної медицини катастроф, був проведений тендер, необхідно отримати сертифікат будівельний, так, ввести будинок, ввести будівлю в експлуатацію і передати на екстрену медицину катастроф. Якщо ми говоримо по старому селу, є е, проектна документ, е, значить, кошторисна вартість добудови сім мільйонів триста дванадцять.
Зараз ми виділяємо чотири мільйона, мільйон дає співфінансування Рокитне і шукає в себе, за рахунок чого вони ще зможуть дати співфінансування. Садочок в селі Великий Житин виділяється е, вартість добудови два мільйона шістсот, мільйон за рахунок коштів обласного бюджету на співфінансування, мільйон шістсот передає Рівненський район.
Да. Алло.
Стосовно Клєванського госпіталя, питання таке, ми тут всі сильно переживаємо за людей, які вернуться з АТО.
Да-да.
Зараз нам через цей госпіталь потрібно прогнати всіх людей, які звідти вернуться.
Да, да, да.
Та він там і так золотий той госпіталь.
Ні, питання в іншому, пане Олексію. Мене, я не можу сказати, наскільки він золотий, так?
Це Роман?
Але питання в тому, що є один корпус, де тече покрівля, куди не селять людей, де немає вікон і немає так само фасадів.
Ви на, направляли, я не можу зараз говорити, я на комісії.
І це теж приміщення, яке опалюється газом.
Я на комісії, я не Вам зрозуміло чи ні?
Враховуючи те, що ветеранів у нас різко побільше, то е, і плюс до цих коштів сім, сімсот дев'яносто п'ять тисяч, два мільйона з копійками включених до, е, за рахунок коштів з державного бюджету, державних капвкладень.
Учхоз, знаєте, де учхоз? Учхоз, знаєте де?
Стосовно об'єктів за е, третього і четвертого, це Вельбівне і Радивилів, ці два об'єкти на даний момент включені у державні капітальні вкладення. На сьогоднішній день на будівельній комісії прийнято звернення, яке буде винесено на сесію, що якщо Кабмін нам не виділяє цього року ці кошти, хай про це чітко скаже. Але в будь-якому випадку нам потрібно, так як це тендерні суми, ви прекрасно, як колишній голова бюджетної комісії, знаєте, що для, так як не буде такої практики, як єдиного виконавця, то тендер займе два місяці. Якщо ми будемо чекати цих державних коштів, так, в серпні місяці, то вони радісно повернуться як невикористані, бо ніхто в листопаді і грудні виконувати ці роботи не буде.
Передзвоню вас, я добре?
Так? По Степангороду, значить, був виїзд голови департамента, голови районної ради. Є дуже накалена ситуація. На даний момент голова адміністрації дав вказівку, я був присутній на колегії, для керівника департаменту підготувати об'єкти особливо аварійного стану, оприлюднити їх, які першочергово будуть фінансувати для громадського обговорення, щоб ніхто не говорив, що щось там визначається.
Да.
Але проєктну документацію потрібно запускати, бо буде мати першого вересня соціальну
Ні,
Туди, куди возили перший раз.
виплату. Є загроза того, що просто дітей батьки не пустять в школу.
Питайте в Романа, ясно?
Принаймні для того, щоб закрити це питання, що хоч щось робиться, так, і відкласти, і в будь-якому випадку зробити проєктну документацію, то необхідно е, було прийнято таке рішення, що виділити сюди двісті тридцять тисяч. Стосовно е, Демидівка, це ліцей, наша е, теж власність, так? І питання проєктна документація там готова, е, причому теж в цінах ще до подорожчання долара, але е, буде, буде вона лишитися тільки в цих межах. Це теж просто заміна вікон, які просто випадають.